Наша земля – це не лише найкращі у світі чорноземи. Це наш національний скарб, наш оберіг, який ми маємо шанувати як зіницю ока. Бо на цих чорноземах живуть люди, які вирощують хліб. Втратимо землю, знищимо село, колиску української нації. На хвилях обласного радіо «Скіфія Центр» програма «Наша земля».
У вечірній студії Марія Лебідь і знову про рейдерство. Кіровоградщина, на жаль, лідирує в Україні за фактами рейдерських захоплень підприємств, особливо в аграрній сфері. Чому? Тому що ті, хто зазіхає на чуже майно, переконані, що аграрії у нашій області ще не скоро об'єднаються та стануть монолітом, який захистить аграрний сектор від рейдерських набігів. Ми розповідали вже у наших програмах про рейдерські захоплення у Вільшанському, Новоархангельському, Бобринецькому, Долинському та Ульяновському районах. І сьогодні змушені ще раз нагадати – рейдери не сплять. Пару днів тому стало відомо про чергове захоплення сільськогосподарського підприємства товариства з обмеженою відповідальністю «Нива-2010», що у Бережинці Кіровоградського району. Схема проста і давня, відпрацьована рейдерами ще у Долинському районі. Начебто за борги у 20 мільйонів гривень товариство «Нива» за один день несподівано опиняється у руках зовсім іншого власника з іншої області. Рахунки «Ниви» заблоковані, і її засновник та директор Микола Павлович Трибененко змушений бити у набат і звертатися до колег-аграріїв.
Зрозумійте правильно, от Бобринець отбився, гляньте, до їх вже ніхто не лізе, до їх, мабуть, більше ніхто не полізе, вони бояться. А ми ж під городом усі, ми ж всі під городом. По Бережинки це третя рейдерська атака при мені. Перша в 2004 році, друга в 2010 році, хто знав, хто не знав. І опять це раз, не то що рейдерська атака, це взагалі така порошок хочу стерти. І так воно вже є. Отбитися дуже тяжко. Без вашої підтримки я сам не витримаю. Правильно кажуть, що таке може з кожним бути. Я просто прошу усіх і в нашій аграрії в першу чергу допомоги. Я прошу вас допомоги.
Сьогодні у Первозванівці Кіровоградського району аграрії терміново збиралися, щоб прийняти рятівне рішення та захистити колегу від рейдерів. На зустріч приїхала голова Кіровоградської райдержадміністрації Алла Поліщук.
Запускаючи процеси лібералізації і демократизації, сподівалися, що спрощена процедура дозволить вам краще господарювати. На великий жаль, я думаю, такі висновки роблю вже не лише я, а роблять і в Києві висновки. Позиція рейдерства виходить за межі. Стало дуже багато. Ми трішки глибше вивчимо це питання і треба буде звернення районної ради. Ми на найближчу сесію підготуємо, що Аграрії, депутатський корпус Кіровоградського району стурбовані і просять внести зміни в законодавство раз, і друге, в систему посилити контроль Мін'юсту за роботою фактично реєстраторів. Ну, бо я вам скажу, що герої предыдущие не уволены с работы. Предыдущих рейдерських захоплень реєстратори поміняли кришу, пішли в територіальні громади. Все. Мін'юст повинен прийняти процедуру. Я так розумію, що є факт. Навіть якщо почалась перевірка, реєстратор повинен бути лишен права взагалі проводити реєстраційні дії будь-де. Тому, відповідно, підготуємо і звернення від району, що хай вносять в законодавчу нормативну базу якісь зміни, бо так не можна.
До сусідів приєдналися і фермери з Долинської, де проти рейдерів об'єдналися уже не тільки аграрії, а усі підприємці району, наголошує голова Асоціації сільгосптоваровиробників району Анатолій Василюк.
У нас вроді області нормально, а стоїть перва по рейдерству. Ви знаєте, що 3 тисячі, із них 2,5 тисячі рейдерських захватів в положительному состоянии. Звісно, що це запущена робота, що все-таки наш колектив треба піднімати. І я розумію, що копить мішки грошей, ну вони ж колись обійдуться боком, що практично останеться без нічого. Він обратився за допомогою до асоціації, поможіть. Ну а давно ми казали, що давайте жити дружно, як кот Леопольд казав, а воно то не виходить, вроді воно все на нет, на нет. Я скільки казав примір наших колег, вже год назад казав Бобринець, подивіться, все-таки ж як не як, а бояться, будь-що сила, що бояться бандити шуму, а що люблять темноту. Приїжджають ночі, судоісполнителям все забирають. Хазяїн, він тягнеться в судові судебні ці махінації. І він, якщо що, його не техніки буде все арестовано, або забрано, він практично, считай, банкрот. 2000 предприятий по Україні вообще не стало, то що рейдери їх уничтожили.
Приклад такої аграрної самооборони, яку в Україні уже назвали кіровоградськими рейнджерами, є у Бобринці, говорить один із керівників Бобринецької самооборони Юрій Крутько.
Ну, мы объединились, скажем так, после одного неприятного случая, когда соседнее хозяйство, ассоциация Пивденна, они граничат с моим хозяйством, у них произошел рейдерский захват продукции, не самого предприятия, то есть не переписывались, а было какое-то решение суда одесского, непонятно, в сторону физичной особы, якобы ассоциация Пивденна должна вывести урожай физичной особе. Физичная особа ничего не платила, даже в решении суда не были указаны точно Данные паспорта, но тем не менее приехал судоисполнитель, порядка 50 человек в балаклавах. Предприятие соседнее охранялось довольно-таки неплохо, там порядка 3-4 охранников все время находилось на территории. Их обезоружили, потому что у них тоже было какое-то нелегальное оружие. Разбили видеокамеры, приехали со своими погрузчиками, погрузили весь урожай на машины. То есть это заранее готовилось, потому что уже ждали машины, был завезен погрузчик. И в течение, скажем, 4 дней вывезли урожай где-то на сумму 50 миллионов гривен. Ну, приезжали фермера, как раз еще совладелец находился в больнице, понятно, ему немного уже было не до этого, он попрозванивал, вот давайте, помогите. Ну, мы пришли, ну как-то мы были разрознены и не объединены, скажем так. Вот походили, ну вот вроде бы тут милиция, вроде судоисполнитель. Да, может быть, это законно, может незаконно. Решили не вмешиваться. И продукция, скажем, за 4 дня на 50 миллионов пропала, было вывезено на временное хранение, потом склад, который вроде бы должно было оно храниться, оно откуда-то пропало, то предприятие объявлено банкротом, и вот урожая нет, денег нет. Ну, фермера увидели, что такая ситуация может произойти с каждым из нас, потому что суды, мягко говоря, вы знаете, какие у нас сейчас честные и не коррупционные в кавычках, с любым может это произойти. Мы собрались буквально там через несколько дней после этого случая, решили создать свой отряд самообороны. Ну, сначала записалось там, наверное, там 50-70 человек, потом уже дошло и односибники, все начали присоединяться. Записалось 300 человек к нам, мы проводили как бы учения, не предупреждая, что это учение, звонили, вот там у меня проблемы. Сразу же приезжали на машинах фермера, порядка 120-150 человек. Легально автоматы есть, АКМ 60 штук и гладкоствольное оружие, ну это охотничьи ружья. То есть как бы все увидели, что если беда коснется тебя, тебе придут на помощь твои же братья-аграрии. И только такой я вижу выход, потому что вы видите суды, это может длиться месяц, а те урожай вывезут за 3-4 дня. У нас там есть и люди, которые были в АТО, люди проходили, ну, спецназ нам, скажем так, негласно помогал. Ну, все, конечно, может быть, но я думаю, что в Бобринец уже рейдеры не зайдут, мы их встретим достойно.
Обговорювали ситуацію бурхливо, емоційно, і якщо при перших рейдерських атаках аграрії ще вичікували та обережно ставилися до самого факту захоплення, то тепер уже дуже добре розуміють – це почерк рейдерів і пора терміново об'єднуватися для захисту, про який звернувся їх колега Микола Требененко.
Підтримка буде. Дійсно, люди приїхали здалека, підтримка буде. Дивіться, я кажу ще раз, хочу сказати, така ситуація була, і хтось думає із нас, що ми когось наймемо, прийдуть, одіб'ють. Я це пройшов на своїй шкурі по Бобринцю, у мене там захвачене підприємство, до сих пір захвачене воно. Цей випадок був у Долінки, і цей випадок був у Бобринці. Ми піднімали, аналізували, що нічого не вийшло. Тому що ми думали, що чума, як і та, що прийшла з свиньми, до нас не дойде. Свині прийшли з чумою, прийшла до нас ця чума. Ми не застраховані. На кінець ми зрозуміли, що воно у нас поряд, рядом з нами.
Прикро, що це було з Миколою Павловичем, таке може статися будь з ким.
Про об'єднання аграріїв проти рейдерів говорили у районі давно, от тільки до самого об'єднання все руки не доходили, нагадує колегам один з керівників приватного підприємства «Шанс» Сергій Таровик.
Другий раз всі думали, що це десь там далеко, у Вільшанки, в Бобринцях, це буде скрізь. В групі ризику всі, хто тут сидять, до єдиного в групі ризику. Сталося це сьогодні з вами, це могло статися з Демченком, це могло статися з Кадигробом, це могло статися з будь-ким в будь-який момент. Того ми це повинні зараз взяти, зробити такий штаб, обмінятися цю інформацією і працювати. Висновків ми не робимо. Послухаємо давайте людей, які приїхали з других регіонів, що вони роблять. Слушна пропозиція, що нам треба організуватися, щоб ми реагували швидко. Якщо заїжджають чи що, щоб ми швидко згуртувалися, приїхали, підійдуться другі регіони, телебачення, щоб ми були готові організаційно захиститися.
Прозвучали на зустрічі і запитання до правоохоронних органів, які мляво реагують на рейдерські захоплення і допомагати аграріям не поспішають.
Почему они спят? Мы им платим деньги, правильно сказал? Наши деньги налогоплательщиков. Вот пускай приезжают туда и там останавливаются, и там охраняют это хозяйство. Они просто должны в выходные дни, да, если есть власть, она должна так делать. А если она не делает, значит, она вместе с ними участвует в этом рейдерстве.
Все прекрасно, ми тут говоримо, адвокати, ми самі захистимо і так далі, і так далі. Хлопці, я хочу вам сказати, кожен із вас, хто тут сидить, виділив дуже великі кошти на боротьбу з агресією з Росією. Через що ми виділяли кошти? На адміністрацію, фонд створили, виділяли? Виділяли. У кожного з вас 15, 20, 30 чоловік з кожного села воювало. Ні одного ми не залишили. Ми їм купляли бронежилети, каски, одівали, кормили. Зараз ми їх лікуємо. Ранені, контузії і так далі. 5 тисяч у рік дали і все, і забули. А ви їх, хлопці, там беріть на роботу і так далі. Якщо ми будемо так говорити, створювати це треба, я не спорю, ті адвокати і так далі. Но в мене пропозиція дуже серйозна. Давайте збирати всі колективи, які є. Є в Кіровограді там 30, в Кіровоградському районі 30-40 великих підприємств, 100 фермерів. Ми готові, ми можемо вивести 5 тисяч людей до адміністрації тільки Кіровоградським районом. Чому тут сьогодні немає на нашому цьому зібранні начальника поліції? Чому Алла Івановна його немає? Я в 2004 році з цим рейдерством розбирався, ще Анатолій Вітюк був. Коли приїхали до мене, тік, який я купив у налоговій, приїхали бандити і різали 3 дня, поки я не вийшов на генерала нашої міліції кіровоградської. Нікому не треба, Вітюк сказав, що це не мої діла. Так чиї це діла в кінці кінців? Ми податки платимо. Підождіть, ви послухайте. Я розумію, що у вас, у держави є договорка на все. Податки нам збільшили, ми їх проковтнули.
Людей беріть 3200, ми їх приковтнули. Воюйте, проковтнули, лічіть, проковтнули. На чоловіка наїхала серйозна структура, сутки пройшло, ні міліції, ні поліції, нікого нема. Ну що це за діла? Давайте тоді купимо всі зброю, так як у Швейцарії. То тоді, може, нам і держава не треба буде.
Аграрії, серед яких є депутати районної ради, вирішили звернутися до колег про скликання позачергової сесії, яка має виробити рішення, які мусять почути і влада, і депутати Верховної Ради.
На сьогоднішній день виходить так, як ми можемо, звісно, піти в суди, і ми будемо це робити, і будемо допомагати, Ніколай Павлович. Є ми, вже три райони, є Устиновка, є у нас хороші зв'язки з Новоукраїнським районом, там теж є серйозні хлопці. Компаніївський район. Ми здатні 5, 7, 10 тисяч вивезти. Понімаєте, ми защитимо, питань нема. Але це ж не значить, що буде якась реакція глобальна. Не буде глобальної реакції. Да, ми привеземо. Давайте зараз, от є в нас тут приїхало з Кіровоградського району скільки, я пропоную, зараз кожен вийшов і у себе в господарстві створив як мінімум по 10 чоловік, активістів, там, механізатори, охоронці, які в будь-який момент би кинули посівну, загнали трактора і поїхали у Бережинку. Не 20 чоловік, щоб нас приїхали, мінімум 200 должно приїхати. І не тільки ми, керівники, а ще й наші працівники, бо в нас працівники, які з нами працюють. У мене є працівники, які працюють зі мною з 97-го, з 98-го року. І ми їм також йдемо на зустріч, це їхня заробітна плата, це їхній добробут, це їхні сім'ї. І я більше чим впевнений, вони зрозуміють мене. І вони поїдуть. І це треба робити. Не тільки ми, керівники, а треба, щоб і люди участвували.
Одночасно з юридичною процедурою треба організувати захист господарства та майна, кажуть аграрії, сусіди з Бобринця та Долинської, які першими зіткнулися з рейдерськими атаками. І сьогодні вони сусідам готові допомогти. Говорить Юрій Крутько, один із керівників Бобринецької самооборони.
Ну, у нас это началось, наверное, с Бобринца, скажем, вы знаете, месяца 8 назад. Не будем повторяться, но там была ситуация хуже, урожай вывезли. Тоже мы вот так пока все стояли, думали. Гайдук в Долинке, конечно, как-то так более мы слаженно сработали, приехали, сказали, если надо, наши сказали всем, человек 100 мы всегда дадим. То есть не будем говорить, что у нас 300 расписано, кто приедет, кто не приедет на помощь, вы же сами знаете. Сейчас на майские тоже, например, собрать людей тяжелее. Но если мы не будем вот так помогать друг другу, у нас поодиночке, вы знаете, так расколпашат. Будем думать, ага, там у Миколы Павловича проблемы, может мне там 50 гектар еще отойдет, то после этого, вы знаете, есть и такие часть населения.
В Долинке, как по мне, вот эти все рейдерские захваты, вот сейчас вот так анализируя, вот я и с Анатолием Федоровичем общался, по-моему, все идет к тому, что вот сначала так напугали, вот 20 миллионов, а потом можно заплатить, и вот как бандиты, только цивилизованные. Может, не 20, а там какие-то 2-3, уже так смотришь, вроде бы действительно в 10 раз меньше, там может замять этот скандал и все. По-моему, это вот как в 90-е были, просто тогда приходили и прямо говорили. А сейчас вот, используя вот эти нестыковки в законодательство, регистраторы регистрируют с другого района. Почему? Правильно. Но пока эта Верховная Рада что-то будет менять, нам надо самим себя защищать. Объединившись, мы можем защитить. Потому что главная задача не вывести урожай, технику, все. А потом Микола Павлович уже там через юристов будет общаться. Мы там своего посоветуем юриста, потом посмотрим, будем выбирать, принимать решения. Это все, что мы можем. А так оно как под копирку, Долинка и Микола Павлович. И сумма там тоже 20 миллионов фигурирует.
Новоархангельськ.
И все тоже перед праздниками, тогда перед Новым годом. Тут первомайские праздники.
Це самі перші.
По-моему, задача вывести урожай, может, технику. Так что вы готовьтесь, мы оставим телефоны, надо, чтобы друг другу. Вы позвонили, приехали, помогли отстоять, а там уже, я надеюсь, и то, что мы СМИ сюда подключаем, оно вам поможет.
Надо не сидіти, то що треба робити государство в государстві. І Юрій Николаевич приїхав, ми також Устиновський район вже повністю кольцуємо. І Устиновський район сюди до нас на собрання. І Юрій Николаевич розказав, як треба захищати свої права і наше имущество. І організували ми на цьому собранні самооборону, де війшло десь 300 чоловік нас, вибрали командира, вибрали заместителей. І типа як, ну, не так, як воїнське формування, ну, под Бобринець ми організували. Так що ми готові, Долинський район, ми готові теж вас підтримати. В будь-який момент, в будь-яку минуту.
Підтримати.
Наші координати є, я зараз віддаю ваші координати. Якщо що, ми в будь-яке время чоловік 100 можемо вам прислати. У нас теж було года два, та це не треба, це я кажу, давайте, давайте робити загони самооборони. Не треба. Прийшли, тепер кажуть, треба. І зараз по будь-якому дзвонку, навіть був шорох один, то ми буквально через 5 минут десь 100 чоловік хотіли їхати у хазяйство. Ну, хазяїн відмінив. Так само вам теж треба організувати. І я кажу, не ждать виходних, срочно їхати адвокатів. І ви розумієте, що вам ніхто не поможе, в тому числі і государство. Ми не захищені, тут вопросів немає. Ви тільки, якщо самі себе не захистите, а ви поняли, яким путем треба захищатися.
Шановні, світ настав жорстокий.
Тому потрібно, по-перше, самі мобілізуватися, хто, звісно, цього хоче. Якщо кожен думає, що вже там по кілька мільйонів є і це вже все панацея, забирається в один момент. Поки ви шерстю наростете, знайдуться ті, хто з машинкою це постриже. Подивіться, скільки людей сьогодні звільнено з лав одних органів, других органів, третіх органів. Це люди підготовлені. Тому потрібно організовуватися, якщо є бажання. Ні, то кожен.
На зібранні визначили тих, хто допоможе зібрати аграріїв для захисту майна і техніки у районі у випадку рейдерських набігів, зініціювали звернення до районної ради про позачергову антирейдерську сесію на 3 травня та визначалися про юридичну і організаційну підтримку постраждалих.
Моє побажання, так як ми собі в районі зробили, може, ви соберетеся всі вместе більше і поставте питання одне, чого Кіровоградська, щоб задумалися всі, чого Кіровоградська область займає перше місце по рейдерських захватах. Нікого це не інтересує. Що то це, що Дніпропетровськ, завжди Дніпропетровські суди виграють, що то нічого не виходить, а в Кіровограді виходить, значить, хто-то стоїть вище наших усіх інтересів, щоб Кіровоградська область була рейдерсько захвачена. То що сама лучша земля і саме, оце треба з питання з цього називати. А так я ж вам розказував, все в своїх руках.
Наша програма теж триматиме під особливим контролем ситуацію з рейдерськими атаками в області. Ми сподіваємося, що наші програми почують і в інших районах області і зорієнтуються для ефективної самооборони. Ви слухали програму «Наша земля», яку для вас підготувала журналістка Марія Лебідь.
Наша земля – це робота, це хліб, це життя і майбутнє наших дітей. Потурбуємося ж про її здоров'я всією громадою. Щонеділі о 20-й годині на радіо «Скіфія Центр».